А я наложила три коробки таких картонних книг, більше не вспіла, снаряди падали. Оце моя така історія.
Рятуючись від обстрілів, жителька селища Зеленопілля Бахмутського району Любов Бондаренко намагалася забрати з собою найдорожче. Своє життя присвятила вихованню дітей, працювала вихователем у дитячому садочку. Вийшовши на пенсію, очолила бібліотеку. Книги стали її другим покликанням.
А я як заходжу в бібліотеку, я вмираю від цього воздуха, книж... як пахнуть книжки. Я їх до того з любов'ю складувала. Ну, всі перебрала, тому що жалко.
Вимушено перемістившись до Черкас, пані Люба не зрадила сама собі.
Як мене тянуло до дітей, до книжок, там, дома, так і тут.
Але тепер тільки до української книги. На волонтерських засадах пані Люба збирає літературу рідною мовою для соціальної бібліотеки Черкаського територіального центру соціальних послуг.
Трішки книжечок, це з домашньої бібліотеки, можливо, згодяться вашим читачам.
Війна змінила свідомість українців, які не бачили різниці, якою мовою говорити.
Насправді це була ініціатива підопічних територіального центру, особливо внутрішньо переміщених осіб, які е, хотіли вивчити українську мову. Е, і нами було прийнято рішення відкрити соціальну бібліотеку. Е, читання книжок, е, воно стимулює пам'ять. Найкраще, е, завдяки читанню книжок найкраще вивчати українську мову.
Ми повинні знати свою історію, ми повинні знати свою культуру. От, і ми повинні її вивчати на рідній мові, навіть для того, щоб ми не розмовляли суржиком, а розмовляли чистою українською мовою.
А наша героїня Любов Бондаренко, збираючи книги українською мовою, не забуває про виховання дітей, яким присвятила більшу частину свого життя.
Комп'ютер комп'ютером, а дітей нам треба, внуків, правнуків. Зацікавлювати книжкою, читати, вчити вірші, вчити українські пісні.